Вітаю! Моє ім'я Надія Кіт, і сьогодні я проведу вас по медитації на внутрішню опору та активацію першої та другої чакри. Сідаємо зі схрещеними ногами, закриваємо очі і починаємо дихати животом через ніс. Робимо глибокий вдих. На видоху відпускаємо всі думки, відпускаємо контроль. Глибокий вдих. На видоху уявляємо, як вся напруга стікає в землю. Глибокий вдих. На видоху відпускаємо все, за що ми тримаємось ментально. Налаштовуємось на практику. Продовжуємо дихати. Дихання глибоке. Переводимо увагу на перший енергетичний центр Муладхара чакра. Уявляємо в зоні копчика червону мандалу. Робимо глибокий вдих і на видоху даємо команду посилити, запустити першу чакру. Глибокий вдих. На видоху уявляємо, як червона мандала стає більшою, яскравішою. Глибокий вдих і видих робимо в зону копчика і даємо команду запустити першу чакру. Дихаємо. Через дихання ми запускаємо енергетичні центри. Перша чакра відповідає за впевненість в собі, за внутрішню опору, зв'язок з родом, за проявленість. Глибокий вдих. І з видохом уявляємо, як червона мандала стає більшою. Ми відчуваємо цю впевненість в собі. Ми відчуваємо внутрішню опору.
Зараз відштовхніться від своєї опори, витягніть себе за маківку і відчуйте, як весь хребет витягується, і вам легко тримати спину, бо у вас сильна внутрішня опора. Уявіть внутрішню опору у вигляді стовпа зі світла, який починається від першої чакри, пронизує все тіло аж до маківки. Робимо глибокий вдих і на видоху даємо команду зміцнити, посилити внутрішню опору. Всім тілом відчуваємо внутрішній стержень, відчуваємо цей стовп зі світла, внутрішню опору. Глибокий вдих. І на видоху уявляємо, як внутрішня опора стає міцнішою, а її світло стає яскравішим. Глибокий вдих. На видоху посилюємо внутрішню опору. Дихаємо животом. Зараз переведіть увагу в зону низ живота. Там знаходиться другий енергетичний центр Свадхістана чакра. І уявіть внизу живота помаранчеву мандалу. Робимо глибокий вдих. На видоху даємо команду запустити, посилити другу чакру. Глибокий вдих. На видоху уявляємо, як помаранчева мандала стає більшою, міцнішою. Вдих животом. І видих робимо в зону низ живота.
І своїм диханням ми запускаємо енергетичні центри. Вдих і видих в другу чакру. Дихаємо. Уявляємо себе, ніби ми сидимо в шарі. В шарі зі світла помаранчевого кольору. Глибокий вдих. І на видоху ми посилюємо світло цього шару. Вдих. На видоху світимо в цей шар. Дихаємо, посилюємо світло шару, в якому ми знаходимось. І уявіть, як весь негатив, який летить до вас від інших людей, від подій, від чужих реакцій, чужих емоцій, у вигляді темних плям, темної енергії. Весь цей негатив просто згорає в шарі світла, в якому ви знаходитесь. Цей негатив не може дістатись до вас, бо він згорає в світлі, яке навколо вас. Вдих. З видохом посилюємо світло цього шару. Вдих. І з видохом відчуваємо внутрішню опору, відчуваємо силу, відчуваємо енергію першої та другої чакри, відчуваємо впевненість в собі та силу. Дихаємо і відчуваємо насолоду від процесу, відчуваємо радість, відчуваємо, що ми гідні всього найкращого.
Все в світі створено для нас, і ми гідні всього найкращого, просто тому, що ми є і несемо кохання в світ. Дихаємо, посилюємо світло, шару. Зараз уявіть, як з найвищої точки космоса опускається фіолетовий потік і крізь маківку наповнює все ваше тіло. Дозвольте цьому потоку увійти в ваше тіло і уявіть, як цей потік захоплює з собою весь негатив, весь біль, всі страждання, всі страхи, хвороби, всі ілюзії, все негативне, що накопичилось в вашому тілі у вигляді чорної енергії або темних плям, всі блоки цей потік захоплює з собою і уносить в самий центр землі, в ядро нашої землі. Земля має функцію трансформувати весь негатив в чистоту, в енергію життя. І уявляємо, як з самого центру землі підіймається зелений потік і через низ пронизує все наше тіло і наповнює нас енергією, силою, коханням, здоров'ям, позитивом, радістю, насолодою. Відчуваємо цю енергію позитивну. Дозвольте цьому потоку наповнити вас коханням, енергією життя. Відчуйте цю енергію. Ця енергія розливається по вашому тілу. І крізь маківку цей потік виходить в космос. Зараз уявіть ці два потоки. Потік з космосу тече по правій стороні. Це чоловічий охолоджуючий потік. Потік з землі тече по лівій стороні. Це жіночий зігріваючий потік. Збалансуйте силу цих двох потоків.
Відчуйте, як ці енергетичні потоки проходять через ваше тіло без перешкод. Уявіть себе в цій енергетичній трубі з цих двох потоків і подумки розширюйте цю трубу. Уявіть, як розширюються ці два потоки. І ця енергія заповнює весь простір, всю кімнату, де ви знаходитесь. Дихаємо. За допомогою дихання енергія тече без перешкод. Відчуваємо цю енергію. Відчуйте себе. Відчуйте, що ви не є це тіло, ви не є емоції, ви не є почуття, ви є вічна енергія, ви є частинка Творця, безкінечна енергія. Зараз подякуйте всім вчителям, проявленим, непроявленим. Подякуйте янголам, архангелам, Творцю, подякуйте роду, подякуйте собі і співналаштуйтесь зі всією планетою, співналаштуйтесь з кожною людиною, співналаштуйтесь зі своїми близькими. Промалюйте в уяві кімнату, в якій ви знаходитесь. Впишіть себе в цю кімнату.
Відчуйте своє тіло цілком. І в цьому оновленому стані сили Творця, стані Творця своєї реальності, повертайтесь і зі вдохом відкривайте очі. Дякую.